Доброго вечора, ми з України.
Парфкотани, привіт! І сьогодні ми проведемо екскурс в італійський бренд Angela Ciampagna. Поговоримо про три флакони, які я купив в свою колекцію. І ви дізнаєтесь особисте враження парфумерки щодо цих ароматів. А ще вас чекає.
Розпаковка.
Отож, ставте вподобайки, підписуйтесь на телеграм-групу, посилання буде під відео. Доєднуйтесь до Аромагайду, там ви можете побачити всю мою колекцію. А в інстаграмі я виставляю аромати, які мені подобаються в даний час і чим я захоплююсь. Тож, Анюта, не будемо гаяти часу, застрибуйте до нашого парфумерного атракціону. Отож, друзі, поїхали!
Поїхали!
До цього бренду підходив як кіт. От просто підходив
Це як на лапочках м'якеньких таку пору?
навшпиньках. Підходив, підходив, підходив і вирішальну, знаєш, таку крапку поставив, знаєш що?
М?
Знижка.
А, ну.
Зараз в Жані мінус 30%.
Копійка копійку береже.
І тому я просто думаю, ні, це ж треба, це треба, треба.
Це знак.
Так. І перший аромат, який я купив. І він, ти знаєш, долежав до якогось моменту, от, напевно, цей момент наступив. Ніколи я не робив розпаковку, давай зробимо.
Прем'єра, людоньки.
Так. Але, друзі, вибачайте за весь шурхіт.
То ти що, це ж АСМР, це ж популярні відео.
Чайок.
Навпаки, мовчимо і шуршимо.
Я думаю, що я хочу зробити це швидко, щоб вас, знаєш, вас, типу, не мучити сильно.
Take your time.
Окей, дивіться, ось така презентація. Презентація в цього італійського бренду просто unreal. І це також, знаєш, зробило вирішальну якусь крапку поставило.
Ті, хто коли чують слово Італія, думають про Måneskin, ставте лайки, напишіть сердечко в коментарях.
Окей, друзі, перший раз. Та-дам!
Ту-ду-ду-ду.
Анют, ну ти просто подивись на цей флакон. Це що щось unreal.
Шикарно, шикарно.
От як вони гарно його оформили. Дивись, от кришка саме тільки в сотках, на жаль, Іде оця кришка.
Там є якась історія з цією кришкою.
Відсил до вітража якогось з соборів.
Соборів?
Тому, я думаю, вони оцей. Ну, добре.
Італія.
Давай же про сам аромат. Аромат, який я купив, називається Aer від бренду Angela Ciampagna. До речі, Анюта не знайома з цим брендом взагалі. І для тебе...
Ти не правий.
Окей, кажи.
Трошки знайома.
Трошки знай.
Дещо нюхала, не згадаю зараз назви, але маю, трошечки вже маю враження.
Уявлення.
Так.
Окей, друзі, Aer. Перше враження парфумерки. Як я його вибирав, цей аромат?
У мене доволі хороше враження.
Холості, не холості? Холості.
Хороше враження про цей бренд склалося. Із того, що я нюхала, все було дуже-дуже цікаво, неординарне.
Я хочу сказати, в цілому
Ну от, власне, я вже чую.
в бренді вони дуже натуралістичні. І як би ми не казали, що там в ароматах хімія і тому подібне, дуже натуралістичне звучання.
Тут чую полинь.
Так, ти права. Полинь, також заявлені ноти грейпфруту,
Ну, тому відчуття як конопельки.
можжевелових якихось трав.
Сію, сію конопельки.
Так, трав.
Да, трави сушені, але викручені сухістю на максимум і гіркотою.
Так, шавлія заявлена.
Шавлія, шавлія.
Ну, просто
І тепла, щось тепле в базі, як амбра, але не бальзамічна, щось чи сандал, чи кумарин, чи що.
мені це про сухі трави іскристь. Кажи, кажи, вибач.
Як бадьян проходить, чи анісова нота. Ой, Боже, як гарно розкривається ця ніжно-лікарсько-анісова сторона.
Він дуже красивий, друзі. Для мене це фужер. Для тебе це фужер?
Та, трав'яний фужер.
Мені він в чоловічу сторону. Він такий...
Так, будь ласка, прошу, прошу, пане.
Давай.
<laughs>
Розвіємо міфи про те, що аромати мають, знаєш, гендерність.
Прошу. А, то ви, ті, хто знає Скалова, то там теж.
Він, можливо, на старті трохи буде зарізкий.
Він, знаєте, як відчуття алкогольного вихлопу, але ну, для мене це не критично.
Угу.
Він не має, от зараз вже усаджується. Я погоджуюсь з тою думкою, що дуже натуралістично, якась така природність, натуралістичність, травність, але при цьому ювелірно все зроблено, без синтетики це не зробиш.
Гарно, мені він про грейпфрут, про трави, трохи про вітівер.
Де ти чуєш грейпфрут?
В старті оця ось різкість, вона от там захована.
Як корки грейпфрута?
Так, не м'якоть.
А, бо нема м'якоті.
От саме скоринки грейпфрута. Ти знаєш, носив я, носив, носив, розношував і все-таки зважився. Чому зважився? По-перше, мені він відсил Все-таки в фужери 90-х трохи. Для мене це маскулінність. Це ж моя думка, ж можу сказати, да?
Та-та-та, кажи, це...
Я не бачу його на дівчатах. Такого в мене профілю, да, немає в колекції. І те, що Жан розпродає старі випуски, саме старі випуски ще з чорними такими вітражами. Наступні випуски будуть вже золотими. Тому, знаєш, ну от склалося, тому так от.
Угу. Не бачиш на дівчатах, а тепер понюхай на мені.
Гарно. Гарно.
Дивіться, знаєте, що ще з... Як українською безсмертник?
Не знаю, напишіть в коментарях.
Безсмертник. Відчуваю трав'яно-медова нотка. Дивіться, поєднання лікарських, лікарняних трав, і вони настільки, от коли беруться різні-різні трави, і це складається в гармонію. Якщо у вас неприйняття такого лікарського звучання, то вам не до цього аромату. Якщо ви любите травність, таку природність, поле, степ, то оце для нього обов'язково.
Гарно, гарно.
І з табаком, і в базі щось тепле, як сандал.
Красунчик, не шкодую, що купив. Встигніть придбати в Жані, тому що там залишились залишки, дуже гарна ціна, мінус 30%. І хочу сказати, от такого оформлення вже не буде.
І хтось косячок тут курить.
Гарно, гарно, прям вау-вау-вау.
Класно.
Але, друзі, фаворит від Анжели в мене інший.
Ой, гарно, аж настрій піднявся.
І зараз ви про нього дізнаєтесь. Це прям топ з лінійки для мене.
Мені вже колір подобається.
Це аромат Liquo. Цікаво, що ти тут відчуєш. Ти так щедро тримай.
Давай. О, абсентова тема.
Абсент. Ця штука про трави, полин, абсент.
Також полинь.
От знаєш, всі алкоголіки мені б зараз позаздрили. Але там ще за...
Хіба що хіпстери алкоголіки. Алкоголіки абсент не п'ють, вони там по водочки.
Так, і це, знаєш, така англійський абсент, це по-перше, і в мене такі малюються картини. А друга нота, яка відповідає за солодкавість, там яка?
Угу. Ну, в мене вже там яловий бальзам, пішла розкладочка, етилмальтол, а ти кажи. <laughs> А, окей, чую.
Лакриця. Мені пахне лакричними цукерками.
Чим ці лакричні цукерки відрізняються від того, що я нюхала в лакриці, там, як називається, лімпіка, Лоліта Лімпіка, там у неї багато є лакриці, там лакриця більш солодка, більш така гурманська.
Угу.
Тут вона все-таки в травність уходить. І мені це дуже подобається.
Блін,
Тут якась суха лакриця, знаєте?
він просто нереальний.
Це лакриця, яка полежала, підсохла і разом з абсентом Її випили і травами.
Для мене це аромат комфорту. Він не буде гучний. Всі аромати Анджели, вони такі дуже інтимні і для себе, вони не будуть волати. Але я носив цей аромат тричі на худі. Ти просто в коконі якогось такої гармонії, зібраності і балансу. От мені воно про це.
Знаєш, що цікаво, почула тебе так. Відчуття в мене таке ж, навіть при першому знайомстві. Інтимний такий аромат не заважає іншим. Знаєш, що відчула схоже з попереднім ароматом, як він називався?
Аєр.
З Aer,
Угу.
схожий медова травність, суха травність, як шавлієво-полинова, і оця от, як безсмертник. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як безсмертник українською.
Угу. Гарнюні. Гарнюні — це мені номер один.
Це як наче, от поки що два аромати, як наче мій почерк.
Це один бренд?
Зазвичай мені не дуже подобається, я дуже люблю абсентову тему, тому що я люблю гіркі трави, але мені абсент завжди занадто солодкий. То тут за рахунок балансу він не настільки солодкий. Цікаво, він все одно засолодиться на моїй шкірі, я думаю, але я б спробувала, давай.
Угу, давай.
Потім там колінка піде, вже друга рука пішла.
А знаєте, коли Аня приходить до мене в гості, не всі аромати вона дозволяє наносити на шкіру.
Юра каже, давай тобі нанесу тільки на шкіру. <laughs> Аня убіжала до дверей, до порога. І каже, ні-ні-ні-ні-ні.
А коли парфумерка каже «давай», ну,
Ну це прям, ти розумієш, так? Ну, ти розумієш.
це круто.
Угу. Знаєш, чим пахне? Чіпси або сухарики з грибами. Міра.
Ну, ти знаєш, поки ти не сказала, я цього не чув.
Грибна мівіна така була. <laughs> Відчуваєш?
Ну, для мене це більше про трави, напевно.
Блін, гриби чую.
Травми. Трави, абсент, алкогольність.
Я думаю, там Міра є. Це вона дає, грається грибочками, але все одно прикольно. Блін, я пахне грибочками.
Це не найгірший варіант.
<laughs> Краще грибочками, ніж цукровою паленою ватою.
<laughs>
Якщо погоджуєтеся, поставте лайк. <laughs> Що краще пахне грибочками, ніж цукровою ватою.
Останній це від цього ж бренду називається Rosarium.
О!
Ти знаєш цей...
Мені від назви вже добре.
Ти думаєш, вони про троянду? Не все так сталося, як хотілося б.
Я думаю, про трави все одно. Ні, я не нюхала його, але щось у мене таке відчуття.
Так. Для мене він, до речі, не про троянду.
О!
Для мене він про
Боже!
трави. Він дуже мінорний, до речі, для мене, дуже готичний. І він мені про насіння моркви, травність і полин. От він мені про це. Трохи порошковості я чомусь відчуваю.
Що це? Це щось таке знайоме.
Це щось дитинства. Полин, кажеш, трави. Ні, це з цим ходить і медитувати просто.
Він дуже мінорний, він не такий, як оці ось. Вони, ти знаєш, ці такі веселі.
Я підношу до носа блотер. Відчуваю радість, сонце, такі, знаєш, позитив. І така, що він дуже мінорний, готичний.
Так?
А він для мене абсолютно не такий.
От вам і сприйняття.
Та-та-та, для мене світло, яке нагрівається, там, знаєш, як наче сад з травами і трояндами, і ти ходиш і якийсь льодяник смокчеш, наче щось таке смачненьке тут є. У мене чомусь відчуття, що я прийшла в ботсад.
Серйозно? От за це я люблю свій канал. Що ж завжди є дві людини, які мають різне бачення.
Я таке почула, ти зараз впадеш зі стула.
Давай.
Миловість, мінеральний акорд. Сухий, миловий, як наче біля стіни з бетоном і побілкою троянди там десь квітнуть.
Бетоном.
Причому такі солодкі, нагріті сонцем.
Ти знаєш, цей парфюм не буде mass pleasing. Це от для поціновувачів.
Так, що там у мене де?
Де ще?
<laughs> На колінка жду. Ні, ну це треба на шкірі слухати.
Гарний.
От знаєте, от, коли люкс або там така хайпова якась ніша, кажуть, треба зацікавити з першого пшику, з перших нот. От дивіться, приклад вам. Парфуми абсолютно спокійні, вони нічого нікому не хочуть доказати. Але я хочу їх на шкірі пробувати всі просто.
Вони в тебе викликають емоції.
Зацікавлення, я хочу більше, я хочу зрозуміти, що це таке, я не розумію. Воно класно пахне, але я не можу його розібрати.
Ну давай. Давай.
Давай, локоточок пішов.
Місця ще є.
О! Ой, шпіртячечка щас занюхнула.
Сейчас я себя почищу, подождите. Я хапанула очень. Очень сильно хапанула.
Гарно, гарно. Мені трохи відсил, знаєш, до Comme des Garçons Zero.
То-то-то.
Отуди.
Може, не знаю, чи зеро, бо погано я пам'ятаю, але...
Конкрет.
Ні-ні, конкрет такі солодкі для мене. Прям там льодяники ці.
Ну давай.
Але так, гарсонівська якась тема. Щось там кедри, я не можу зрозуміти.
Гарно.
Мені треба подивитися піраміду, подумати, покумекати, понюхати. От він настільки скроєний, цікаво, що неможливо зрозуміти, що там. Рожевий перець, <laughs> якісь ще спеції, щось не можу зрозуміти. Мінеральний акорд.
Я розносив всі аромати цього бренду, саме обрав на свою полицю ці три. Але в бренді є чорна лінійка і червона лінійка. З червоної лінійки є ще такий аромат Fauni, він дуже такий тепло-пряний.
Угу.
Далі Materia. Це такий, знаєш, більш якийсь тваринний, амбровий, деревний парфюм.
Амброво-східний з ладаном чую.
Не для кожного, але якщо він знайде свого поціновувача, цей.
Мені подобається, я б також попробувала.
Ми попробуємо за камерою.
З трояндою наче.
Так, наступна Hatria – це про троянди, про такі навіть трохи волаючі троянди з арабським таким, знаєш, напрямком.
Угу. Так цікаво, як наче не вона.
Угу, але гарне. Далі, в руках в мене також є Nox і Kanat. Вони досить схожі. Nox мені про дерево хінокі, трохи мінеральності. Ну, не обрав я його, не запав він мені душу.
Шкіра. Дуже потужна шкіра.
Угу.
Там, типу, як із забутів хінолін, щось тривало, чи касторіум, і озоновість цей, типу, ультразура, щось солоне.
Наступний – це Kanat. Він мені про морську сіль, солодкавість і, як ти кажеш, котик.
Противний. Прикольний, але противний на той нос.
Противний.
Прямо аж.
Nox, так?
О, оце більш ювелірно зроблено.
Так.
Бо там така шкіра.
Да. Ну, такий котик. І аутсайдер саме для мене це Miracula, парфюм про туберозу, про гірку туберозу. Ненавиджу туберозу, тому це аутсайдер саме для мене.
Ого. Це тубероза, з якої вичавили зелень, і сік пішов із...
Угу.
Чомусь нагадує цю баришню з капелюшками. Забула, як називається бренд.
Анют, вибери свого фаворита. Хто тобі сподобався з підбірки оцих трьох найбільше всього?
Думаю, перший.
Перший Aer.
Угу. Перший найбільше сподобався. Куди я там?
Це Liquo був.
Все-таки перший, я дуже люблю трави. Дуже. І тут, знаєте, от як парфумерка, вона настільки нічого не боїться, що вона взяла максимум із трав, як наче вичавила все туди. Ну, максимально гіркий. Ну, прям неполіткоректно гіркий. І мені це дуже подобається.
Він на тобі він крутий, просто крутезний, нереально.
Подивись, який він на мене гіркий. Це страшне. Влітку я б таке носила, от буде дуже класно влітку.
Саме на літо я його й придбав собі.
Во.
І він ні на що не схожий, але він може чимось відлякати, тому всліпу не беріть.
О, не беріть.
Підіть до Жану, потестіть обов'язково.
Там як Ангеліка, полин, але, до речі, такі аромати влітку, вони, як знаєте, дають якоїсь свіжості через свою сухість і цю деревну нотку, там пачулі, вітіверу, така кедровість.
Угу.
Більш в зелену сторону Пряну суху, цю гірку суху.
Гарний, гарний.
Дуже гарно.
Тому, друзі, ви дізналися фаворита від Соколової і мого фаворита це Liquo. Всім рекомендую на затест.
Гарний також, але все-таки цей прям...
Дякую, що подивились. Заходьте до Жану, тестуйте аромати, купуйте або не купуйте, це ваша ж справа. Хочу вам сказати, що в Жані я відчуваю себе як вдома. От просто там завжди приємні консультанти.
Це прекрасно.
От. Тому до скорих зустрічей, ставте лайки, вподобайки, доєднуйтесь до нашої телеграм-ком'юніті та до мого інстаграму. Бувайте!
Доброго вечора, ми з України.